Привіт всім підписникам та глядачам мого каналу, з вами Калян7 Play. І сьогодні я вам розкажу, як можна знімати відео з монітору екрану без скачування програм. Все дуже просто. Для цього існує сайт Screencast-O-Matic, який я кину в описанні. І що воно собою представляє? Це записувальна програма відео для екрану монітору. Ну, її качати не потрібно. От заходьте на сайт, нажимаєте Start Recording. Ну, у мене зараз я просто знімаю з цієї програми відео. І тут. Тут буде Download Launcher. Ви нажмете, пройде деяка загрузка і запуститься програма. І так ви будете знімати свої відео. Там же будете настроювати, можна знімати з вебки, можна просто екран, можна із вебки і з екраном одночасно. Це вже як ви собі побажаєте. І там буде настройка, як захочете на повний екран, там де у вас буде писати, можливо, 720 по 480. Там потрібно буде нажати останнє Full Screen. І тоді буде знімати на повний екран. Також треба буде настроїти мікрофон, який ви маєте чи не маєте, потрібно буде купити, чи будете без мікрофона. Це вже ваші проблеми. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, чекайте від мене нових проєктів. Всім bye-bye!